Розділ другий до ангола церкви в Ефесі напиши, Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння і працював для імення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Але маєш оце, що ненавидиш учинки неколаїтів яких і я ненавиджу. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам, переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. А до Ангола церкви в смірні напиши: Оце каже перший і останній, що був мертвий й ожив. Я знаю діла твої, і біду, і уборство, але ти багатий. І зневагу тих, що говорять про себе, ніби юдеї вони, та ними не є, але вони зборище сатани. Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробувати, і будете мати біду десять день. Будь вірний до смерти, і я тобі дам вінця життя. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможець! Не буде пошкоджений від другої смерти. А до Ангола церкви в Пергамі напиши Оце каже той, що має меча обосічного. Я знаю діла твої, і що де ти живеш, там престол сатани. І тримаєш ти ймення моє, і ти не відкинувся від віри моєї, навіть за днів, коли в вас, де живе сатана, був убитий Антипа, свідок мій вірний. Але трохи я маю на тебе. Бо маєш там тих, хто тримається науки Валаама, що навчав був Балака покласти спотикання перед синами Ізраїля, щоб їли ідольські жертви й розпусту чинили. Так маєш і ти таких, що тримаються науки Николаїцької так само? Тож покайся, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і воюватиму з ними мечем своїх уст. Хто має вухо, хай чує, що дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти приховану манну і дам йому білого каменя, а на камені написане ймення нове, якого не знає ніхто, тільки той, хто приймає його. І до Ангола церкви в тіятирах напиши Оце каже Син Божий, що має очі свої, як полум'я огняне, а ноги його подібні до міді. Я знаю діла твої: і любов, і віру, і службу, і твою терпеливість, і останні вчинки твої, що більші за перші. Але маю на тебе, що жінці Єзавелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх, чинити розпусту та їсти ідольські жертви. І я дав був їй часу, щоб покаялася. Та вона не схотіла покаятися в розпусті своїй. Ось я кину її на ложе, а тих, що чинять із нею розпусту у велику біду, коли тільки вчинках своїх не покаються, а діти її поб'ю смертю, і пізнають усі церкви, що я той, хто нирки й серця вивіряє, я кожному з вас дам за вчинками вашими. А вам та іншим, що в тіатирах. Що не мають науки цієї, і, як кажуть, не розуміють так званих глибин сатани. Кажу не накладу на вас іншого тягару, тільки те, що ви маєте, тримайте, аж поки прийду. А переможцеві і тому, хто аж до кінця додержує мої вчинки я дам йому владу над поганими і буде пасти їх залізним жезлом. Вони, немов глиняний посуд, покрушаться. Як і я одержав владу від свого Отця, і дам я йому зорю досвітню, хто має вухо, хай чує, що дух промовляє церквам».